А филистимляни взяли Божого ковчега і принесли його з Евенгезеру до Ашадоду. І взяли филистимляни Божого ковчега, і принесли його до Дагонового дому, і поставили його біля Дагона. А другого дня вранці повставали ашадодяни, аж ось Дагон лежить ницьма на землі перед Господнім ковчегом. І взяли вони Дагона, і поставили його на його місце. А наступного дня повставали вони рано, аж ось Дагон лежить ницьма на землі перед Господнім ковчегом. А Дагонова голова та обидві долоні рук його лежать відтяті на порозі, тільки тулуб Дагонів позостав при ньому. Тому то жерці та всі, хто входить до Дагонового дому, не ступають на Дагонів поріг у Ашадоді аж до цього дня. І стала тяжка Господня рука на ашадодян, і він їх пустошив та бив їх болячками, Ашадод та довкілля його. І побачили ашадодяни, що так, та й сказали: нехай не зостається з нами ковчег Ізраїлевого Бога, бо стала тяжкою його рука на нас та на Дагона, Бога нашого. І послали вони, і зібрали до себе всіх филистимських володарів, та й сказали, що ми зробимо з ковчегом Ізраїлевого Бога. А ті відказали: нехай ковчег Ізраїлевого Бога перейде до Гату. І вони перенесли ковчега Ізраїлевого Бога. І сталося по тому, як вони перенесли його, то Господня рука була проти міста, сталося дуже велике замішання. І вдарив він людей того міста від малого й аж до великого, і появилися на них болячки. І вони вислали Божого ковчега до Екрону. І сталося, як Божий ковчег прибув до Екрону, то екроняни стали кричати, говорячи: перенесли до нас ковчега Ізраїлевого Бога, щоб вигубив нас та народ наш. І послали вони, і зібрали всіх филистимських володарів, та й говорили: відішліть ковчега Ізраїлевого Бога, нехай вернеться на місце своє, і нехай не поб'є нас та народа нашого, бо було смертельне замішання в усьому місті. І Божа рука стала там дуже тяжка. А ті люди, хто не повмирав, були вдарені болячками, і зойк міста піднявся до неба.